В вашій увазі ось такий у нас приїхав Ford C-Max, 2009 рік. Бензиновий, 1.8. Німець, from Deutschland. З рідним пробігом щось там 200 з чимось тисяч. І весь в рідній фарбі. Ну, там десь щось, звичайно, що знайдеться. Є невеличкий такий от нюанс по ЛКП. Ну, нюанс, не нюанс, щось десь хтось поцарапав. Захочете — покрасите, не захочете — не покрасите. От, в синьому металіку, гарний, рівнюсінький, титаніум на от таких от файних колесах. Ось така от машинка. Там якихось пару мелких ще царапин може є під поліровку. Чесно, не полірували. Хімчистку зробили. І по факту все. От. На тканині, тканина в ідеальнішому стані. Просто в ідеальнішому стані. На кліматі. Клімат функціонує, до речі, працює, все, магнітола працює. От в такому от якось так. Гарна машинка з центральним замком, з тонуванням ззаду, з столиками в задніх сідушках. Ну, дійсно гарна чиста машина. Літня гума Семперіт. Більш-менш гума, до речі, да. Гума окей. Сколів на морді, в принципі, і немає. Як таких. Лобове ціле. Лобаш без зауважень. Лобаш з подогрівом. А подогріви сідушок є? Не є. Але лобаш з подогрівом. 4 стеклоподйомника. От. Гарна вичищена. Ось така от машинка у нас є. Ціна станом на сьогодні це у нас щось там 5700 вроді би. Поки є, то є. Кого цікавить, звертайтесь, номер телефону я знизу вкажу. Треба, то допоможемо у підборі, в покупці таких та інших автомобілів. Заводиться, їде. Все добре, по ходовці дуже, до речі, все також дуже добре. По рульовому також все добре. Ключ викидний. Де там воно є? Лямпочки, нічого не світиться лишнього. Заводимо.
Все. І все. І красота. Це ручник. Все. Все good. Все дуже добре. Тут все бардачок якийсь. Чисто, гарно. Тут от. Чистота, красота, ручка не всандалена. Руль, до речі, цілий, не фарбований, цілий гарний руль. Кнопки теж не витерті. Часто вони витираються. Навіть і не витерті. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Будемо раді бачити. Більш-менш достойному стані автомобіль. Так що, всім гарного дня.